Хтось ще не прибіг? Хтось ще не прибіг? А це Саті. Сатурн.
Все, такий
Ага.
Кров, кров. Так, мальчик. Все, абада, абада.
Последуй, последуй. Пішли, Саті. Отакий хлопчик. Повністю стандарт. Білі ножки, кончик хвостика білий, це обов'язково. Комірець у нього повний, білий. Це взагалі, ну, вищий пілотаж. Носик білий і ще й проточинка біленька. Дуже красивий хлопчик. Витончена така статура в нього. Побігли. Але чекають. Так, руна наша.